Це електричний кубік 25-го року, черговий приклад того, що навіть преміум автомобіль не ідеальний. Є завжди як зробити його краще. Сюди ми встановили доводчики дверей та електропороги. Поїхали дивитися, як це працює. Величезні двері цього автомобіля закриваються як на УАЗіку. Тепер ця проблема вирішена. Всього лише ось таким чином ми їх дотуляємо, і при першому положенні дверей вони дотягуються. Не треба гримати дверима зі всієї сили. Це дуже зручно. Автомобіль досить високий, пороги знаходяться високо і незручні. Крім того, якщо сидіти в машині і дивитися на них зверху, вони ось такі вузенькі, попасти туди ногою незручно. Для цього встановили електропороги. Як ви бачите, в варіанті, коли вони в нас зачинені, їх зовсім не видно. І тут вони займають дуже зручну позицію для того, щоб сісти в автомобіль або вийти з нього. Крім того, полірнули це авто і нанесли на нього нанокераміку для того, щоб навіть в таку погану погоду бруд гарно сходив з машини і автомобіль не втрачав свого блиску і гідрофобив постійно. Крім того, ми затонували передній вікна, і тепер, як ви бачите, автомобіль, крім того, що функціональний, ще й гарно виглядає. Якщо хочете щось аналогічне на свій автомобіль, чи думаєте, що ваш автомобіль ідеальний і в ньому всі функції реалізовані, повірте, це не так. Звертайтеся до нас в автостудію «Гараж 23».